Вітаю всіх! Продовжую тему загальних тенденцій, і зараз на черзі Харківська область. Харківська область. Які в нас загальні тенденції до кінця 2023 року по Харківській області? Так. Так. Ну. Угу. Інформація буде цікава досить. Таємна. Що ж тут така? Приємна. Приємна інформація буде, допомога. Ви знаєте, для Харкова буде допомога. Якісь договора. Цікаво. Так, Харківська область. Я вважаю, що тенденції дуже добрі. Це наші тенденції, зрозумійте, це для нас. А в нас буде стабільна ситуація. І будуть надавати нам вже допомогу. Я б сказала, це інвестиції вже будуть. Розмови про відновлення, надання допомоги для нашої області вже до кінця року. Добре. Так і буде. Приємно. Відновлення. Приємно. Але давайте так. Я хочу зрозуміти кораблик. До кінця. До кінця. Сподіваюсь, це наш кораблик. Так, ситуація на Куп'янському напрямку в Харківській області до кінця 2023 року. Ситуація на Куп'янському напрямку в Харківській області до кінця 2023 року. Я хочу зрозуміти. Угу. Оборона. Оборона буде. Зміни. Зміни куди? Для нас. ЗСУ. Все добре. Ви знаєте, будемо в обороні. Куп'янський напрямок до кінця року оборона, ЗСУ тримають. Звісно, є плани з обох сторін, там з декількох сторін взяти в кільце, але не зможуть. Вони не зможуть, ЗСУ тримають напрямок. Можуть бути маленькі просування, але пам'ятаєте, я казала про річку. Річка буде наша. Тому Харківська область, тримаємось. Де більш-менш спокійно готуємось до Нового року, нам треба трішечки все одно свята.